В першу чергу, до того, як натискати будь-які клавіші, нам необхідно нажати клавішу Reset для того, щоб станок відкалібрувався і виставив свої ріжучі елементи і гибочні елементи. Якщо він буде без ресету і ми вимкнули станок, поставили на паузу і пішли, потім вимкнули або пропало світло, і фреза у нас буде стояти, ну, не в такому, а от в такому положенні. Продовжуючи роботу, станок буде вважати, що це в нього нульова точка, і коли йому прийдеться повертати фрезу, він з тої нульової точки поверне її ще більше. Відповідно, в такому результаті ми отримуємо, як от в мене від експериментів, отакі різи по пластинах чи удари по пластині, збій зуба фрези, ну і нам треба міняти фрезу. Кнопка Reset являється початковою перед будь-якою роботою, яку ми запускаємо. Хіба що ми точно впевнені, що ми завершили працювати, фреза у нас стоїть рівно, ніхто не приходив, не тикав по станку, тоді можна Reset не нажимати. Ну, краще його нажимати завжди і ресетитись тоді, коли є можливість, щоб він був відкалібрований і встановлений туди, де потрібно. Після клавіші Reset, ну, ми завантажили ей ай файл, натиснули клавішу Reset, у нас є клавіша Start Point, ми обираємо початкову точку, звідки в нас станок буде працювати. Нажали Start Point, ну там десь тут, наприклад, нам потрібно, і далі продовжуємо на кожній літері вибирати е, точку, з якої буде стартувати конкретно на даному елементі. Ну, Нажали раз Start Point і продовжуємо вибирати всі оці речі, які ми хочемо опрацьовувати. Вибрали всі елементи, де в нас Start Point. У нас є клавіша Run. Натиснувши клавішу Run, станок почне це все опрацьовувати. Гнути елементи, і нам їх треба отут приймати, приймати і підписувати бажано, щоб потім не плутати, що це таке, тому що в результаті ми отримуємо кучу алюмінієвих полос, вони, якщо не підписані, що це за елемент, досить важко розібратися. При роботі ми маємо зелену клавішу пауза, які, яка в будь-який момент зупиняє роботу, ну, ставить на паузу, натиснувши ще раз ту клавішу, робота продовжується. Кнопка аварійного стопу зупиняє роботу і далі продовжити роботу не можна. Тобто це аварійний стоп. Якщо її натиснути, все відрубається і завершиться вся робота. Для того, щоб відпустити клавішу стоп, нам потрібно прокрутити її праворуч, станок включиться зворотньо. Після такої операції обов'язково натиснути клавішу Reset після стопа.
Е, Все, ми відресетились, е, вибрали початкові точки. У нас є клавіша Run, натиснувши її, станок почне працювати. Так само тут є кнопка пауза, яка виконує ту саму функцію, що і зелена клавіша там. Е, Кнопка Stop зупиняє повністю роботу. Кнопка Return е, повертає профіль. Коли ми закінчили працювати, у нас профіль залишиться отут алюмінієвий. Для того, щоб повернути його в початкову точку, куди ми його привели, ми натискаємо кнопку Return, і він повертається сюди. З тих всіх клавіш це все. Резюме ми можемо, коли ми виконали всі роботи, натиснули Return, і нам треба ще один такий самий комплект. Ми можемо натиснути резюме, і станок почне повторювати ту саму роботу, що була. Коли ми обираємо Start Point, е, обрали тут і тут, наприклад, і нам більше не потрібно, щоб станок опрацьовував, ну, скажімо, ми вже зробили частину літери і далі ми не хочемо продовжувати, є ще клавіша End. End Point. Ми можемо нажати, де буде End Point, і ми бачимо, що станок виконує тільки оцю частину. Далі він гнути і різати не буде нічого. Якщо ми помилились або хочемо наново це все виконати, то є клавіша Clear. Натиснувши Clear, пропадуть всі оці речі, які ми повибирали, і ми можемо опрацьовувати вибір знову. Тобто, натиснувши Clear клавішу, ми очистимо всі наші налаштування. Для того, щоб було видно точки, у нас є от така клавіша з хрестиком, тоді є багато таких крапочок, і ми можемо вибрати Start Point у будь-якій точці, де би ми хотіли. Ну, тобто не обов'язково в куті, а можна обрати точку початково, от, наприклад, тут. Якщо нам не подобається, там, там, де ми обрали, то нажимаємо Clear, все пропадає. Щоб не було цих полосочок, ми знову нажимаємо хрестик і знову бачимо все без таких речей.